З нагоди шістдесят дев'ятої річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників представники районної влади, працівники підприємств, установ та організацій міста до обеліска слави поклали квіти. В знак вдячності та пошани тим воїнам, що загинули, захищаючи нашу батьківщину від ворога, низько вклонилися. Велика вітчизняна війна принесла з собою безліч жертв і зруйнованих доль, що людство досі з сумом згадує події сімдесятирічної давнини. Кожне українське місто чи містечко мають пам'ять про страшну війну і, безумовно, про ті дні, коли їх рідні землі позбулися лютого ворога. Остаточно Україна була звільнена від фашистської навали двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Цього дня всі українці святкують перемогу над фашизмом і в той же час з гіркотою в серці згадують тих, хто ціною власного життя забезпечив нам мирне сьогодення. Заслуговують великої поваги ще живі свідки війни. Соціальне забезпечення ветеранів наразі серед пріоритетних напрямків нової соціальної політики нашої держави. Про це наголосив заступник голови райдержадміністрації з гуманітарних питань Павло Плотніков під час урочистостей, присвячених річниці визволення України, та привітав всіх зі святом.
Вітання з шістдесят дев'ятою річницею визволення України від фашистських загарбників. Від цієї пам'ятної дати прийміть мої найщиріші вітання з шістдесят дев'ятою річницею визволення України від фашистських загарбників. Від цієї пам'ятної дати нас відділяють майже сім десятиліть. Змінилися покоління, але крізь призму часу все чіткіше бачимо велич звитяги, як воїнів-фронтовиків, які виборювали перемогу в жорстоких боях, так і тих, хто самовіддано працював у тилу.
шістдесят дев'ятій річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників була присвячена і концертна програма.